То мій син посадив Роман. Півтора року тому він такий виріс, я його зберігаю за те, що я, то є пам'ятка моя. Я його дуже люблю, я ще з нього нащепила, видите.
Марія Пюрик показує вазон, який посадив її син. Роман Пюрик був мобілізований під час АТО і після повномасштабного вторгнення пішов захищати Україну. Жінка каже, що син перебував на території Яворівського полігону. Перестав виходити на зв'язок після ракетного обстрілу у березні двадцять другого року. Наразі його вважають зниклим безвісті.
Я їм кажу, тому слідчо кажу, може, ви всіх тих хвостів не позбирали, може, він ще там є, як немає, немає, таке не може бути. По телевізору показує двічі, що навіть через два роки здибають людину. Таке не може бути. Він каже, я, він не, сам не знає, що робити. Ми найми на адвоката.
Також жінка відвідує судове засідання по справі Олександра Косторного. Чоловіка підозрюють у передачі даних, які скоригували вогонь по Яворівському полігону, та шукає тіло сина, щоб поховати.
Може, якраз щось дадуть. Каже, наразі не що буде, може, якась коста буде, я би взяла, най буде. Та й костюми положила, там мешти, все, що треба, і би положила йому. То, то, я, то я тримаю, а решту я вже що повідавала, чуєте.
Психологиня координаційного штабу допомоги родинам військових каже, що звістка про втрату спочатку викликає шок та несприйняття.
Через це неприйняття не знає, що робити далі. Вона не знає, як опанувати себе в цій ситуації. Та? І ну, зараз, скажімо так, побудована наша система, що є певні органи влади, коли, куди можна звернутися. І люди е, обізнані в тому дуже. Та? Тобто, е, коли вже людина звертається до нас в координаційний штаб, звичайно, ми тут її стабілізуємо і надаємо їй фахову допомогу, та? Для того, щоб вона могла рухатися далі. Тобто важливо людині дати поштовх для того, щоб вона не завмирала в цьому стані, в такому страху і жаху, та? А щоб вона могла знайти кроки, рухатися далі.
Адвокатка Тетяна Садовська почала займатися справами зниклих безвісті після початку повномасштабного вторгнення. Каже, що після отримання документу про те, що людина зникла безвісті, необхідно звернутися в поліцію із заявою про розшук за особливих обставин.
Я завжди рекомендую рідним, звертаючись до поліції, обов'язково описувати в заяві не лише персональні дані, прізвище, ім'я по батькові, дата народження, місце, останнє відоме місце знаходження, контактний телефон, а також обов'язково звертаю увагу, це такі характерні прикмети, особливі прикмети на тілі або на одязі, які і речі, які міг мати з собою військовослужбовець. Звертаю увагу зазначати ріст можливий, розмір взуття,
Після цього необхідно отримати витяг з єдиного реєстру досудового розслідування. Рідні зниклої людини мають надати зразки Д Н К для дослідження і отримати необхідні постанови.
в якій вказані, вказаний слідчий, прізвище, ім'я по батькові, його посада, номер кримінального провадження, в якому призначається експертиза. Це дуже важливо, тому що з досвіду бувають випадки, коли Д Н К Відібрано, коли експертна установа вже видала висновок, але через те, що були неправильно оформлені документи слідчим, дані, дане Д Н К не поміщене до центральної облікової бази.
За словами Тетяни Садовської, родичі можуть шукати зниклих самостійно. На інтернет-платформах є зразки клопотань, також можна звернутися до волонтерських адвокатських ініціатив. Іван Кадусько, Олег Греб та Володимир Стадник. Суспільне новини Львів.